Вот этих вот, блядь. 7,62, блядь. 7,62.
Халілуя, брати. Я вітаю вас.
Так, а мне 7,62 нужно.
Не поспішайте, я відчуваю. Я відчуваю демонів у вашій автівочці. Халілуя. Я відчуваю, це злий демон, який може захопити ваші душі. Халілуя, вам пощастило, що ви зустріли пастора церкви помазання. Халілуя, я можу звільнити вашого буса від демонічного впливу. Халілуя. Я прошу надати щедре помазання, щедру пожертву для нашої церкви. Халілуя, і я звільню вашого буса. Я звільню його від страждань демонічних. Халілуя, брати. І я прошу вас прийняти сяйво Господнє у свої серця. Я прошу надати щедру пожертву до нашої церкви, і ви відчуєте справді сяйво Господнє у своє.
Давай по тыщеночке, да.
Халілуя, брати, продовжуйте, продовжуйте. Я маю відчути ще трошечки помазань. Халілуя. 1000 – це дуже добре, але вас як мінімум тут більше. Халілуя. Так, брати, я дякую вам за ваші щедрі пожертви і розпочинаю обряд звільнення вашого інкасаторського буса.
Ебать.
Халілуя, Господи Боже, який є на небесах. Поглянь на нас, поглянь на твоїх маленьких гвинтиків, халілуя.
Я сейчас обоссусь нахуй.
Надай нам Божого помазання, надай звільнення цьому інкасаторському бусу, халілуя.
Бля, они на лимузин так наколядовали.
В ньому є демон, я відчув, халілуя, але я вижигаю цього демона божественним сяйвом, яке надходить з небес, халілуя.
Все, поехали. <laughs> Этот чем ходит?
Демон відходить через вихлопну трубу, халілуя, халілуя, я роблю тач та звільняю ваш бус від демонічного впливу, халілуя, Господь Бог помазав мене, а я помазую вас та ваш бус. Халілуя, тач, брати, тач. Дякую вам за ваші щедрі пожертви. Халілуя. Якщо ви відчуєте демонічну присутність, терміново відкривайте маркетплейс, послуги та інше. Сортування за рейтингом, там знайдете мою об'яву, вона буде першою. Халілуя. Терміново додайте її до збереженого і набирайте, якщо буде потрібна моя допомога, я приїду, я освячу вашу хату, я освячу вашу сім'ю, я освячу вашу тачку, я відмолю ваші гріхи. Халілуя.
Ебать, у меня анимация не спадает.
Тільки збережіть номерок, він ще знадобиться вам 100%.
F2 нажми.
Тач, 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 брати.
Да нажимаю, не помогает. О, помогло.
Всё, согласия нет.
Едем?
Да.
Слідуйте за сяйвом, воно приведе вас до щастя.
Удачи вам.
Именно подняли настроение от души, братан.
Дякую, брате.
Алілуя, гарного вечора.
Тач, халілуя, брати. Якщо вам сподобалось, халілуя, ви можете приєднатись на всіх
Аллилуйя.
Да, блядь, муж.
рівнях цього розуміння, халілуя. Зараз відбувається маленький божественний стрім на твічі, халілуя. Я можу вам черкануть назву, халілуя.
Черкай, черкай. Пусть, подожди, я хочу подписаться.
Написав на листочку вам назву. Завтра чи сьогодні ввечері зможете глянути, халілуя.
Давай, давай.
Тач для вас, брати.
Бля, ебать типам, да? Ну, пиздец. Он столько раз это сказал.
Ты ж не ебать.
Брате, для тебе теж тач. В Мерседесі я бачу, ти заряджений клієнт, халілуя, не проїжджай мимо нашого колектива, халілуя. Вийди з автівочки, надай щедре помазання для нашої церкви.
Все, едем?
Я бачу в тебе рожевий неончик, ти шариш за стіль, халілуя.
Да сейчас поедем.
Терміново виходь, щедре помазання для нашої церкви.
Надай виходь та звільнись від демонічного впливу шляхом пожертви для нашої
Я бачу в тебе рожевий неончик, ти шариш за стіль, халілуя.
Бля, ебать.
церкви. Ніхто твою автівку не вкраде, ти під Божим захистом.
Терміново виходь, виходь та звільнись.
Халилуя.
Він обереже тебе, халілуя.